Всім-всім привіт! Я всіх вітаю, хто за мене сьогодні зазирнув на мій канал. Подивіться, яка сьогодні погода. Сьогодні у нас понеділок, двадцять п'яте березня. До речі, в мене сьогодні у мамочки моєї день народження. Мамусік, я тебе вітаю. Мамусіку моєму, щоб ви розуміли, <laughs> сьогодні виповнилося вісімдесят один рік. Ось. Мамочка, я тебе вітаю. Боже, живи, здорова, і я надіюсь, що ти сюди приїдеш, і ще сезон ми тут з тобою пробудемо. От, бо тут просто чудово. Так, подивимось, скільки сьогодні от у нас градусів. Я завжди, це в мене ритуал. Ритуал. Так, зараз шість градусів. За дев'ять годин ранку шість градусів тепла. Сонечко ось таке. Не те, що там таке небо блакитне-блакитне, трошечки є хмарки, але так воно вже гріє тепленько. Вже відчувається весна-весна. Так, в мене оце ж зламався на колодязі оцей мотор полетів. От, ще немає. Тому я ось так добуваю е, <laughs> ведром воду. Ну, вода чистенька. Восени ми чистили колодязь, в мене є відео. От, трішечки нам почистили. От, і водичка відстоялася. Вона трошечки жовтуватенька така в нас, але ми її п'ємо. Вона дуже-дуже м'яка. А в мене ще є скважина. Скважину поки що я не підключала. Мабуть, на наступний тиждень приїду. І я просто скважину, не скважину, а мотор від скважини віддала там сусідям. І мені сусіди привезуть її. І можна буде вже підключити е, мотор і вже користуватися скважиною. Я думаю, вже таких морозів не буде. От, тому ось так. Ось моя земля, то що я вчора поставила. Оце поставила біля пічки, оце на пічку заперла. От бачите, вона підсохла і вона прогрілася. От я тикаю палець, вона повністю до дна тепленька така, приємна така. От, можна сіяти. І навіть я якийсь тут такий білий черв'ячок знайшла, він такий подох. Ну, від тепла. Так що непогано. Тобто, оце я її прогріла і буду тут сіяти ж томати. Це я сама оце придумала собі. Отаку версію посадки томатів на розсаду. Ніколи так не робила, роблю перший раз. І, до речі, саджаю раніше на цілий тиждень або навіть на два тижні в цьому році. Ось так. І що в мене? Тут, тут в мене ще один ящик, бачите? Тут квіти в мене будуть. От, а тут у мене на полу, от прямо на полу, бачите, ну, не було місця, де це все ставити, прямо на полу. Це я позамачувала Томати, які я буду висаджувати в епіні. От, я завжди так роблю. От, бачите, тільки от свої семена, ті, що сама збирала, не буду замачувати. Ну і так гарні, вони добре сходять. А оці я замочую. Це такі покупні. Тим, тим більше, що це такі семена недорогі, дешеві. Які вони, що вони, ніхто не знає. Ну, будемо дивитися, яка буде схожість, як вони будуть сходити. Ось так я кладу, бачите, бумажку з назвою. І зверху такі в мене по скляночкам, що, що знайшла, які тарілки були. Отак все позамачувала. А тепер що я буду робити? Я буду е, отак трішечки зливати буду водичку. От, раніше я робила на бумажку, на якусь, можна на бумажку. Е, якщо буде час, так зроблю. А ні, так отак от просто позливаю водичку і поставлю на пічечку. От, і буду зараз топити, і воно висохне, підсохне. От, ця вода вся випариться, і будуть сухі ці семена, і можна буде саджати. Ось так я роблю в своїх оцих умовах. У мене умови такі, знаєте, в мене, хто перший раз на моєму каналі, <laughs> в мене така хата, така сільська, дуже стара, в мене нема тут ніяких ні ваннів, ні туалетів, нічого немає. От. І таких умов. Тільки оця пічка для тепла. Оце в мене пічка. Буду в цьому році вже буду її повністю мазати. Вже треба її робити повністю глиною, все це я обмазую. Роблю раз на два роки. Раніше колись кожен рік робила, а зараз так. От. І ще, бачите, крім оцих семян, ще замочила, теж я роблю от кріп. Теж. От, кріп, петрушечку. От там у мене петрушечка, бачите? От, айстрочки. Ну, це все в епіні. Чотири каплі на півлітра води. І оце на ніч я поставила, на ніч. Вчора вечором замочила оце. І все, і поставила на ніч. І зараз оце буду зливати водичку і висушувати. Так, ну що, показую вам свою полуничку. Це в мене полуничка. Для тих, хто перший раз у мене, це в мене другий рік цієї полуниці. От, і вона дуже чудово перезимувала, я вже почистила її. От, і ем, пригреблася, все-все-все. Вона така ось гарнюня. Сьогодні в Києві було гучненько. Я кажу мамі, моїй мамі, я вже казала, що сьогодні день народження, вісімдесят один рік. <laughs> Кажу, мама, тебе поздоровили з днем народження. Вона сміється. Отаке. У нас тут тиша. Тиша і спокій.
Так, що я буду робити? Підживлювати поки що вирішила не буду. Ще земля дуже холодна. От, мабуть, на тому тижні вже приїду, хай вона трішечки ось так побуде, а на тому тижні вже буду підживлювати. І буду я її закривати, бо в нас холодно. От. Вона все рівно не буде тут плодоносити. Якщо її не закривати, вона померзне і потім, і коли буде квітнуть, ну це треба прикривати. У мене я прикривала. Зараз я вам покажу, що я купила. От. Знов купила парнічки нові. От, і саме головне, оця полуниця. От, хто зі мною тут бачив, як я її восени тут оцю розробляла оцю грядку. Тут була повнісінька ціліна. От, всіми своїми лопатами, всім-всім. Оце я розробляла. Все робила. Мікі, привіт. От, і ось так вона зберіглася. Я вже її теж почистила. В мене тут так виходить, значить, одна, якби, я вважаю, якби дві грядки, да? Я так зробила собі. Одна, е, раз, два, три рядочка, потім проміжок і знов три рядочки. От, що я вам хочу сказати по цій полуниці. В принципі, зберіглася, перезимувала, накривала я її ось цим лапником. От я вже зняла, бо під лапником вона... Пішов з, з, з полуниці! Пішов звідси! Ну, зараз я закрию двері. Тільки пусти тобі тебе. Вже пішов. Гасать. Так, двері закрита, зачинена. Все. Що я казала? Збив мене з пантелику. Вона під лапником вже почала пріти трошки, бо він вже так щільно лежав. Ну, от, я вже зняла, почистила, почистила. І я вам хочу сказати, що це була ювелірна робота в мене сьогодні. Оце сьогодні я цілий день над цією полуницею колупаюсь. От, бо це, знаєте, ще <laughs> після зимні, зимової сплячки, оце робота така, вона трошки напружує, бо, бо нахиляєшся, нахиляєшся, все це робиш. І воно дуже-дуже маленьке. Все ж таки розсада була не дуже хороша. Я вам хочу сказати, що я купувала її. Ну нічого, щось зберіглося. От, я щось там відрізаю вже повністю, тільки пупочка там, да, та сторчить. От, так приходиться все, все видаляти, все повидаляла. От, я не знаю, видно вам чи ні. Ну, ось така малесенька, малесенька, оця така полуничечка. Бачите?
Лізуть там нові ці лісточки. От. Знов ж таки, не буду нічим зараз її обробляти, в смислі підживлювати ще. Хай постоїть ще тиждень, ось так от. І зараз я її теж буду накривати. Зараз буду ставити, ставити свої парнички, оці проліски. Зараз я вам покажу їх. Ну, ось отакі от я купила собі проліски, три штуки. Оце привезла вже цей раз сама. Зараз буду розкривати. У мене один є. От. В минулому році я оцю ту, ту свою полуницю прикривала. От вже. Мені вони, в принципі, ці проліски подобаються. Вони мені повністю, мене повністю влаштовують. Вони своєю задачею справляються. Тобто полуниця в мене не померзла, і навіть ми її їли в минулому році. Бо тут у нас холодно, от, і тут у нас проблема. Я ще з осені це все запланувала, от, і так все собі заміряла, щоб оці три рядочки в мене будуть, отак буде стояти зараз пролісок, потім проміжок і знов три рядочки оці будуть під укриттям. От, і хай воно постоїть, а на слідуючий вже тиждень приїду, подивлюся, воно, мабуть, трішечки підросте. Ця полуничка, вона буде трішки більше вже видна, я так надіюсь. От, і буду вже тоді живити щось, чимось, поливати, трішечки її підживлювати, щоб вона все ж таки вижила і вже плодоносить, мабуть, вона буде аж на наступний рік. Я думаю, що це в цьому році не буде ягід. От. Ну все, зараз буду розкривати, зараз я покажу його. шість метрів в мене я взяла. Щільність шістдесят. От бачите, ось такі. Ну, ось вам показую, як воно вийшло. От, встановила. Ну, оцей трішечки кривуватий, оцей вже я під мотузку встановлювала. Бачите, цей більш рівненький такий. Тут я вже вирішила ось так, бачите, натягнула мотузочку і по мотузці. Якби вдвох, то воно було б легше. А так, що я одна, то мені трішечки просто, ну, довго. От. Поки там це зробиш, то краще ось так от під мотузочку. Все ж таки, тут шість метрів. Повністю мені вистачило. От, ну, я вважаю, класно. Я не знаю, я хто. От, мені подобається. Ну, я знаю, що полуничка тепер моя захищена. От. Тому ще зараз оцей встановлю. От іще мій є мій старий, а цей вже той мій старий, я буду під нього саджати е, огірки в цьому році. Буду накривати їм огірки. От, а зараз ту на ту полуничку ще понесу цей встановлю.
От, і я щось сьогодні вже втомилася. Все, треба вже відпочивати буде. <clears throat> Вже завтра. <clears throat> Вибачайте, завтра вже е, теж так натягну мотузку і поставлю трішки рівніше. Сьогодні вже я все. Я вже втомилася. Отут я положила якийсь, ну, груз якийсь можна отак покласти. Або можна, колись я робила ось так от, отут от таку е, нитку протягувала. От, і ось так от, і ось так, да, робила такі натяжки. І так я колись робила. Ну, зараз там, я вважаю, що там цей груз нормальний, буде тримати, якщо буде вітер, я думаю, що його не знесе. От, воно, коли вітер, тільки воно е, можуть повискакувати оці з землі штучки, оці повискакувати. Ну, це коли дуже-дуже сильні вітра. От. І ще оцими штучками зараз я завтра вже, коли буду їхати, вже оця, оці штучки, да, позащіплю там внизу теж. Ну, вони теж, коли сильний вітер, вони теж вискакують. А так, в принципі, в мене ніколи не було, щоб цей парнік кудись дівся, тобто не внесла вітром кудись. От, він дуже міцно так, в принципі, тримається. Ну, краще, звісно, такі зробити розтяжечки. Мені кажеться, що здається, що воно так буде краще, отак натягнути, да, і забити колишок. От. Але це треба теж колупатися, а я вже, я вже втомилася, завтра в мене останній день, і мені ще багато роботи. Треба ще ж, я ж не сіяла ще семена томатів. Оце вже займусь завтра. Думала завтра зранку їхати на Київ, ні. Буду ще завтра цілий день, мабуть, поїду аж вечором, бо мені в середу на роботу. От, тому що все ж таки сьогодні я, <clears throat> мені здається, перетрудилася на цій прополці. Щось я дорвалася, як Мартин до мила. Ну і все.